Представники правого сектору
Івано-Франківської
Івано-Франківської області. Так, ми вже чекали на ваш приїзд, тільки заради того, що до наших чиновників достукатись неможливо. І то, що на місцях скривається інформація про, ну, правдиву інформацію роботи наших органів. Так, є у нас пан Чуднов, який є сином колишнього губернатора.
Ну це не злочин.
Це не злочин, але враховуючи те, що вже навіть після того, як був Майдан і, і всі ці події, йдуть далі взятки, корупція. І ми рахуємо, що ця людина, ну, не може бути на своєму цьому місці.
Дозволу.
Ні, не чотирнадцять.
Це є засвідчення.
дві тисячі чотирнадцятого року.
Почитайте,
дванадцять місяців призначили.
це в травні місяці було створені. Одна кримінальна справа вже відкрита, а другі, а дві ще готуються. Це по пану Чуднову Юрію Юрійовичу.
Уникає зустрічі з громадою.
Там людей по районах, які були взяли на хабар, там суми вказані, скільки і...
І Чуднова.
Так ви вимагаєте звільнення е, з роботи Троценка Юрія і Чуднова Василя.
І Чуднова.
Розумієте, просто людина, яка, якій батько займався до часу, навіть взяти тих хлопців, які загинули, воно не стоїть того, щоб людина з того оточення пана Чуднова, який очолював облдержадміністрацію, не повинні триматися на таких посадах. Тому що ганьба нам, що ми допускаємо, і, і хвала тим хлопцям, які загинули на Майдані, за дійсно за справедливість, за честь і за е, повернути довіру, по-перше, як до вас, до юстиції, і не тільки до юстиції, а до всіх органів, які є на державному рівні.
От дивіться, зараз буде децентралізація влади, не буде обласних і державних і районних адміністрацій.
Так.
Е, весь територіальна громада буде обирати депутатів. Е, депут-, депутати або самі, а, самі будуть депутати обирати виконком, виконавчі органи, не буде О Д А і Р Д А. І, наприклад, голова виконкому, там зараз йде дискусія, буде чи обиратися депутатським корпусом, чи всією громадою там буде обиратися. Ну, наприклад, голосування за губернатора, прямі вибори.
Прямі, прямі вибори.
Я, звичайно, от візьму м, ваші вимоги, проінформую міністра, але от
Ніби революція відбулася, люди загинули. А ті, та система, яка була до, до початку дві тисячі чотирнадцятого року і лишається далі на тих самих посадах, і далі повторюється кум, кумство, далі повторюються сімейні Підряди, і далі повторюється хабар, і, і, і за певні, за певні там порушення, які є, навіть йдучи в виконавчу службу, беруть, ото, що ми засвідчили, що так є.
Воно може враховувати те, що ми подаємо, там є дві справи. Це тих лише це і Ну,
То дві справи це не його, там одна тільки справа по державному виконавцю.
Ну, ну нехай буде його, а це хіба мало?
Ні, ну так.
але це, це є
Я думаю, я думаю, хватає одного будь-якого порушення, і вже та людина не повинна, щоб дати приклад іншим начальникам і іншим службам, які щоб це зрозуміли.
Ну, пише честь і гідність.
Честь і гідність.
Я так розумію.
Чому ви говорите зараз, треба розібратися, далі ви знову говорите, службове розслідування.
Видно? Ну, я це.
Якщо людина вже взяла хабар, його відомстві, вона вже не має бути на посаді.
Діти.
Я не розумію, може до вас до Києва не доходить які інформації, може тут йде замилювання, може багато чого скривається, але так насправді є. Прийшло два місяці, далі пішло то саме. Кадрове рішення сімейного підряду і, да, і пішло-поїхало.
Розумієте, така ситуація. Через то хочемо, щоб ця людина
І ми хочемо щось зробити для людей, щоб людина знала, куди звернутися.
просто так, як має якусь гідність хоч трошки, щоб він написав заяву, звільнення. А
Якогось зрушення і від вас, від, від нової влади. По дозволу ми хочемо подарити вам е, таку книжку нашого провідника Дмитра Яроша.
інформацію важко надати, тому що люди дуже.
Нації революції.
Все, подякую.
Дякую, що нас прийняли, всього найкраще.